МУРАШКОЇД та ЧЕРЕПАХА. Народна казка. У давню давнину, за казкових часів, мурашкоїд не мав на тілі голок, а черепаха ще не носила на спині панцира. Жили вони разом у буші, щиро приятелювали і були щасливі. Одного разу мурашкоїд попросив черепаху доглянути його маленьке дитя, поки він полюватиме. І ось пішов він у буш на полювання, а черепаха залишилась приглядати за його дитиною. Мурашкоїд замешкався на полюванні, а черепаха дуже сильно зголодніла. Вона чекала й чекала, та мурашкоїда усе ніяк не було, усе ніяк не повертався. Нарешті їй так схотілося їсти, що вона проковтнула мурашкоїдове маля. Невдовзі мурашкоїд повернувся з полювання і відразу кинувся шукати своє дитя, але ніде його не знаходив. Де моя дитина? Спитав він у черепахи. Та вона мовчала. І тоді мурашкоїд здогадався, що черепаха з'їла його дитинча. Обурений і нещасний він метнувся до великої купи каміння, став хапити камінь за каменем і кидати в черепаху. Багато каменів влучило в черепаху і застряли в її спині. Тоді черепаха побігла по свої списи і почала метати ними у мурашкоїда. Чимало списів поцілили і застряли у спині мурашкоїда. Ще й дотепер зі спини мурашкоїда стирчать списи, тільки вони з часом перетворилися на голки. А камені, що попали в черепашину спину, що ними влучив мурашкоїд, так і залишилися в неї на спині, обернувшись на панцир.